Одна з останніх новинок, які прийшли буквально вчора, післявчора, сукня 42, 44, 46, 48 і до 50 розміру. Має капюшон, досить глибокий капюшон. Ну, звичайно, він є зроблений для декорації. Я показую вам зараз 44-й маленький розмір, в більшому розмірі більше видно, наскільки вона об'ємна. Має пасочок, яким можна користуватися, можна його не використовувати. І спущена м'яка лінія плеча, довжина міді, в мене метр 76 зросту, вона буде досить довга, якщо ви менше росту, вона буде взагалі майже до підлоги. 3290 ціна, це дуже якісна ангорка, і 30% знижечки на цю сукню, яка прикрасить ваш гардероб, тому не зволікайте, розмірів у нас зовсім мало залишилося, тому в нас такий величезний розпродаж суконь. Пізніше ціни повернуться знову до перших цифр, тому не зволікайте, приходьте і купуйте.